Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
На Донеччині з лінії фронту евакуйовано двісті двадцять вісім людей, серед них шістдесят дев'ять дітей. Це лише завчора. В області триває евакуація з небезпечних ділянок. Проте трапляється, що люди наважуються виїхати, коли це вже занадто небезпечно, і тоді вдаються до геть ризикованих дій – пішки прямувати до місця евакуації. Так сталося і з подружжям з фронтового Ямполя. Їм довелося йти з міста, дороги довкола якого постійно контролює противник. Чи вдалося зрештою білим янголам вивезти родину? Дивіться далі.
Господи. Спаси и сохрани.
Вони їдуть і моляться. Над екіпажем поліції «Білий Янгол» зависає російський дрон. Та евакуаційна команда їде далі, попри пряму небезпеку. Адже десь тут на них чекають цивільні, які і так дивом вийшли з міста, за яке точаться бої. І цей бус для них єдина надія на порятунок.
Вон вона недалеко от нас. Де, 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 де. Вот.
Надійшло повідомлення про те, що двоє людей вийшло з населеного пункту Ямпіль та чекають на трасі евакуації до більш безпечного місця.
Проїжджаючи трасою, єдине, що помічають поліцейські, російський ударний дрон типу «Молнія». У визначеному місці людей немає.
Вон пі- спереді он пішла на... От, пікіруєш, не бачиш? Що вона зараз може упасти, Дім. Вона нас жде, Діма, вона нас жде. Быстрее!
Зупинитись у білих янголів просто немає змоги, бо щойно стануть, вони ласа ціль. Тому, не знайшовши людей, повертаються та невдовзі роблять наступну спробу. На цей раз щастить, над головою поки чисто.
Здрасте. Давайте, скоренько, скоренько. Давайте, давайте, давайте. Заскакуємо. Ой, Боже. Давай, давай, давай. Давай. Ми тільки що проїжджали, ви не бачили?
Ми бачили, ми вискочили, дрони літають, ми так напугані цими дронами.
Налякані люди крізь сльози розповідають про ситуацію в Ямполі. Кажуть, обстріли безперервні.
Короче, обстановка ужас, да?
Да. Горить оце до торгового центру все.
Дорогою білі янголи ще заїжджають за однією адресою у сусідній Лиман, де обстановка не краща. На підступах до міста тривають бої.
Місто постійно перебуває під ворожими обстрілами з різного виду озброєння, а саме безпілотних літальних апаратів, як типу «Молнія», еф пі ві-дрони, також є еф пі ві-дрони на оптоволокні.
І все. Нормально, десь хорошо ложу. Есть хто? Що ви собралися?
Забрався, іду, іду.
Все, це всі вещи ваші. Документи, телефон взяли?
Та там у, у сумки все.
Все, хорошо.
На щастя, обидві евакуації минули успішно. За даними поліції, на сьогодні лише в Лимані лишається дві тисячі дев'ятсот жителів. У громаді ж більше чотирьох тисяч. Правоохоронці нагадують, своєчасна евакуація рятує життя. Аліна Матвійчук, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.